Привіт, мої котки і кошечки. Я сьогодні буду грати в Toca World. Я давно в неї не грала, і давайте зараз будемо. Ну що, будемо устраивати якийсь там домик. Давайте дом на колесах. Зараз. Я собі зробила нову ос. Я її вам потім покажу. Так, зараз. Угу. Не той, не той, не той. Зараз давайте знайдемо. Чи я не помню просто, як він. А, цей, точно. Ще мені треба оцей от. Ем, е, в оцей от домик зайти. Я вам показую цим. Щоб забрати тут речі, бо я його раніше обустраювала. Е, ну, потім не захотіла його далі обустраю, обустраювати, тому зараз просто всі речі заберу і все. Тут якось так в мене ось, до речі, моя нова ос. Зараз давайте візьмемо якийсь столик для упаковки. Вони ж вроді тут, ну я точно не знаю. Давайте зараз глянемо. Угу, от. Я зараз тут е, заберу речі. Ось так. Ось так. Ой, ось так все. Це упаковуємо. Це. Потім це. Чи що це? Так, тепер кошельок, потім водичку, оце і це. Так. Ой, ой. А що воно розпаковується? Ох, все, слава Богу. От, от, от такий ще зелененький, прям підходить під колір. Тепер ще водичка. Ай, прикольні патчі. Патчі, я їх теж хочу забрати якраз заодно. Тепер це. Це. Потім ще це. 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 Так, це вже заново. Давайте будемо сюди. Це. Потім ще це. От я щас, ну, я знаю, що воно в цьому можна його брати, ну нічого страшного. Заберемо. Ой. Чого я беру це?
М, Давайте отак для красоти поставимо. Все, нарешті. І щас це. Це оце. Ще давайте щас ведмедика. І все. Потім його щас отак клад... Ой. Потім це кла... Ой, що в мене ведмедик розпакувався. Все, тепер даємо мені. Мене отак. І тепер йдемо в домик. Заходимо. Спочатку сам домик давайте. Давайте ще зайдемо в домик. Як тут в нього зайти? О, все, нарешті. Все воно довго грузе. Ось якось так. Я щас це все тут поудаляю. Ну що, давайте будемо приступати. Спочатку з цього починаємо. А чого це сюди нельзя поставити? Ні, давайте якусь иначе іншу. А, я ж можу просто кровать на одного поставити. М, Так, а сюди це можна поку- поставити? Ні, такі нельзя тоже ставити. Треба тільки якісь такі ставити. Ну, давайте, що ли, якусь таку навісну поставимо. Тепер давайте сейчас кухню будемо делать. Маленький, давайте візьмемо холодильник. Чи ні, давайте якусь кровать іншу візьмемо. Більш-менш естетично. Оце нормально. Все. Давайте зараз ще поставимо прикроватну тумбочку ось таку. І тепер е, сюди, сюди, точніше.
М, Куди холодильник покласти? М, Давайте якусь, значить, просто менше. О, це я хочу забрати і таку тряпочку. І це. М, Так, що тут ще можна? Давайте це сюди якось якось сюди поставимо. Це сюди. І ще давайте тепер тряпочку повішаємо. О, якось отак. Так нормально уже. А то то сильно було. Зараз. Це давайте. Так, повішаємо. Так, сейчас чашечки, тарелочки. Давайте ще таку чашку з бантиком. З таким. Давайте сейчас ще таку тарелочку візьмемо і таку. Давайте такий стаканчик візьмемо. Точно, ще ж треба цей чайник. А, ні, чайник у нас есть. Що я там? Треба ж сковородку взяти, точно. Аж забула. Так, сейчас давайте возьмем таку и сковородку. Так, сейчас сюда кудись. Так, все. Нормально. Давайте сейчас еще лопатку повішаем. І що ще тут можна? Що ще можна? Давайте вот таку ще бутилочку візьмемо. Що тут ще можна повішати? Давайте оце. Я сейчас візьму тут це, таку вілочку та ложку. Давайте замість оцеї вілки, давайте оцей вен- венчик повішаємо. Вілку, сейчас ще ложку. Все. Це. І це. Так, сейчас вилку, ложку. І що ще можна добити оце?
А, це не те. Понятно. Давайте зараз візьмемо дуже-дуже маленьку якусь. Давайте щось таке візьмемо. Тут будуть всякі наші оці. Угу, так, це кладемо. Так, то туди. І це туди кудись. І це давайте ще сюди. Угу, це сюди давайте. Угу, так, давайте ще обої будемо делать. А де вони митися будуть? Ем, ну, давайте сейчас якусь кабіночку. Давайте десь тут. Давайте, що ли, тут будуть митися. Хоча ні, давайте. А, є що така от штучка. Сейчас давайте туда ще поставимо стульчик. Сейчас туда, для водія. О, який тут прикольний стульчик. Я його не знаю, куди поставити. Давайте просто сюди, щоб посидіти можна було, чи десь тут. Я не знаю, просто він кудись так, він такий прикольний, і я не знаю, куди його. А, я знаю, мене, мені ще, до речі, плюс треба стол. Так, давайте якось. Це можна буде отак от класти. А стул сюди класти. О, прикольно все. Все, якось так розмістилося все. Давайте тепер будемо зараз брати унітаз. Що це таке? Що це таке? Угу. Так, ой, у мене там унітаз якийсь пісочний. Давайте візьмемо кабінку. Ні, кабінка сильно багато місця займає. Може, давайте якийсь такий, щоб не було нічого не видно. Ні, тільки в кабінці нічого не видно. Ага. Що можна взяти? Давайте якесь таке.
Ще, до речі, давайте зараз будемо делать весь, весь, весь обзор на все безплатно, бо я там щось бачила. Щось там все у них. Давайте на игрушки будемо делать. Бо вони там якісь супер-супер прям прикольні, а я їх навіть і не бачила. Ну, да, да, не бачила. Ну і що? Ой, я кетчуп викинула. На що я його викинула? Все. Там для бургера. Ні, домик для кукол мені не треба. А, це, мабуть, в подушках. Це тут. Ой, дивіться, як тут красивенько все. Ой. Це викидаємо. Так, давайте візьмемо таку, вона красива. Такий узлик. Прикольний узлик. Money Talks. М, давайте зараз money-money десь будемо класти. Давайте вони десь тут будуть. Я не хвастаюся, просто кладу гроші. Все, якось отак. Все. Прикольно. Так, що тут іще є? Що це таке? Давайте це десь тут, воно, до речі, вписується. Давайте зараз поставимо десь цей кактус. Ну, не на кровать, звісно ж. Давайте прямо так красиво буде. Давайте десь тут. Давайте тут поставимо. А про світло ніхто ж не забував. Давайте зараз тут поставимо приблизно тут. Давайте. Ні, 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 ні. Давайте. Зараз тут буде світло. Хоча ні, воно буде бити в очі. Давайте тут приблизно. Або давайте тут. Давайте тут все, тут нормально, чуть-чуть, щоб було так видно. О, при, прикольно отак. Давайте зараз тут ще якийсь, якихось гірлянд навішаємо. Так от. Так. Ванна майже готова. Мені зараз треба ще щось таке.
Угу, яку тут можна? Давайте якусь таку. Угу. Ще давайте косметику зараз візьмемо. О, точно, про аптечку ж ніхто не забував. Ну, ніхто не перечив, вона нам треба. Тут якісь улітки. Такі якісь уліточки. Ще давайте, щоб було естетично, покладемо це. Все, давайте сейчас будем делать. Ага, окей. Ой, то не треба нам. Це нам не треба. У мене дітей немає тут. Ну а ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, м'якти колокольчики. На цьому всім до побачення.